Творчі роботи цієї 14-літньої рогатинки – переможці багатьох конкурсів. Відколи себе пам'ятаю, завжди малювала, каже Мілена Юрчило. Спершу на папері з'являлося все, що оточувало дівчинку. Батьки, бачучи захоплення донечки, віддали Мілену у художню студію школи естетичного виховання учнів. Мама Оксана каже, що любов до малювання – це їх родинне. Дідусь Михайло уміло тримав пензля, та й вона сама свого часу вчилася малювати у Олега Бойкевича. Тепер ось Мілена продовжує родинну традицію, і всі сподіваються, що вона буде більш наполегливою і таки стане першою у їхньому роду справжньою художницею. З якого віку ти почала малювати? Хто, власне, прищепив тобі любов до малювання?
Я малювала з дитинства, але почала займатися вже з вчителем, почала займатися з другого класу. Так, вже восьмий рік пішов.
Як часто ти береш участь у конкурсі і для чого це тобі?
Ну, найперше я хочу знати, наскільки добре я малюю, мені це потрібно. От мене так, як я вдосконалююсь.
Що надихає тебе малювати?
Не знаю, мене <laughs> все надихає.
Коли розмовляємо про картини, то мама Мілени бідкається, що немає чого й показати. Одні роботи дівчинки роз'їхалися по конкурсах, звідки не повернулися, інші пішли на аукціон для допомоги хворим діткам чи воякам на сході. Ще інші малюнки Мілена роздарувала друзям та родині. Усе, що наразі можна побачити в оселі Юрчилів, це Міленині творчі подарунки для батьків та її останнє наразі захоплення – портрети. Коли Рогатинська міська рада започаткувала творчі конкурси під назвою «Великі справи маленьких рогатинців», Мілена стала постійним їх учасником. Її великодній ангел Рогатина просто зачарував. А новорічна куля з церкви Святого Духа отримала не тільки першу премію конкурсу, а й стала подарунком для міністра палива і енергетики України, нашого земляка Ігоря Насалика. Відколи робота Мілени потрапила до рук міністра, події стали розгортатися просто блискавично.
Це було дуже несподівано, коли мене мама зранку збудила і сказала, що до неї подзвонили з міської ради і попросили мій телефон, бо моя кулька, яка зайняла перше місце на конкурсі «Подаруй ялинці іграшку», потрапила до міністра як подарунок. І мама дала номер телефону. Десь через 5 хвилин після цього до мене зателефонував, я привіталася. І він сказав, що до мене телефонує такий Ігор Степанович Насалик, міністр, і спитався, чи я його знаю. Я сказала, що знаю, і він сказав, що моя кулька потрапила до нього, і що він хоче мені подарувати теж якийсь подарунок. Спитався, що я можу вибрати або телефон чи планшет. <laughs> Я не знала, розгубилась, сказала, що не знаю. І він тоді сказав, що для мене тоді буде це ще більшим сюрпризом, що він на цьому тижні постарається відправити мені якийсь подарунок.
І який же подарунок ти отримала?
iPad найновіший, 2018 року випуску. <laughs> Я дуже здивувалася.
Ти задоволена подарунком?
Так, я дуже задоволена, дуже дякую.
Чи плануєш ти і надалі брати участь у всіх конкурсах?
Так, я, навіть якщо б не було подарунку, мені все рівно це дуже приємно, коли я займаю якісь місця або просто, не знаю, мою роботу беруть до уваги.
Дівчинка має багато грамот, подяк і різноманітних нагород. Кожна з них символізує певний етап у її творчому житті, і кожна з них дорога. Однак подарунок міністра Мілену просто підкорив. Зараз хочеться ще більше малювати, зізнається юна художниця. Батьки її бажання підтримують, не шкодуючи на це ніяких грошей. Хоча насправді якісні фарби, полотно, рами сьогодні не дешеві. Своє дитяче захоплення Мілена планує перетворити на професію. Тож, за її словами, і надалі братиме участь у конкурсах, аби підвищити рівень своєї майстерності. Таким чином, рогатинці ще неодноразово зможуть насолодитися творчими роботами Мілени Юрчило.
Я хочу подякувати міській раді, що дає таку можливість проявити себе, показати свій талант. Це якось більш підштовхує ще робити, так як в моєму випадку малювати і малювати, проявляти себе, більше вчитися. Дякую також Ігору Степановичу Насалику за такий подарунок. Мені дуже стало приємно. Хочу також подякувати своїм батькам за підтримку і за все, тому що без них я б цього ніколи не добилася. <laughs> Дякую.